У цьому відео ми розглянемо, як натрій-калієвий насос допомагає клітинам підтримувати життєво важливий баланс іонів, а саме роботу натрій-калієвого насосу або натрій-калій-АТФ-фази. Це трансмембранний білок, який використовує енергію АТФ для транспортування іонів натрію з клітини та іонів калію в клітину. Тобто кожного разу, коли насос працює, 3 іони натрію виводяться з клітини, а 2 іони калію навпаки входять в неї. Це забезпечує підтримку більш високої концентрації натрію поза клітиною та калію всередині клітини, що є критично важливим для таких процесів, як, наприклад, фільтрація в нирках, передача нервових імпульсів та скорочення серцевого м'яза. Натрій-калієвий насос – це основний механізм, який підтримує електролітний баланс у клітинах і забезпечує нормальну роботу багатьох функцій нашого організму.